Я сюди, я з Гуляйполя. Працюю з 17-го року. Спочатку на посаді пожежного рятувальника, потім перевівся на посаду командира відділення. Кидали безпробудно і не можна було з погріба вилізти. Жалко, тому що все, що ти бачив до війни, його просто розрушають під ноль. Стільки сусідів, стільки знайомих повбивало, все поруйнували, хати, двори, ну все, розрушають все, людей оставляють без нічого.
А вони орки, хай бухкають, їм теж прийде погибель. Прийде. Тільки жалко, багато дітей буде. Та й так людей багато.
На Гуляйпільщині ворог не прекращає обстрілювати території громади. Все частіше і частіше рятувальники виїжджають на пожежі після обстрілів, а в переривах між пожежами вони продовжують розвозити гуманітарну допомогу населенню, також підвоз води технічної.
Мебель побита, вікна всі три вікна побиті. Ну, все побите. Ну, я не знаю, що тут. Стіни, звісно, ну, є такі, що поотходили, ну, попритуляла, попримазувала, і так і є. Того страху немає. Вначалі якось було, ну, більш страшніше, а тепер уже у нас тут куточок згуртований, так що друг за друга переживаємо, узнаємо, чи нічого не ніч пройшла, і особливо якщо стріляють, то ну, безпокоїмося друг за друга.
Дякуємо волонтерам, які допомагають нашим тваринам вижити в цей скрутний час. Дякуємо за корм, за підтримку. А шкода, я так до нього прив'язалась. Він такий преданий собачка. Я не знаю. От усього, і от блох, от кліщів нам треба, собакам, все, все потрібно.
Ой, ось і дівчинка наша.
Ось і мамочка наша прибігла, Найдочка, пішла до свого маленького.
А ім'я вже дали? Ні?
Я хочу подякувати за наданий корм UAnimals. Дякуємо вам.